Привіт, знаєш, я завжди був таким жирним хлопчиком, я весь час мав зайву вагу, <laughs> я їв весь час е, солодку їжу, там всякі різні фастфуди, щось таке. Тобто, в мене завжди було, коли ми були у Львові, наприклад, то я такий: "Мама, мама, поїхали в Макдональдс, пої... є!" У мене завжди була велика вага, типу, я не давав, придавав цьому сильно великого значення, типу, бодіпозитив і всяке таке інше, але, знаєш, щось все-таки сталося, що... Або навіть нічого не сталося, я не знаю. Я завжди себе бачив як отакий от трохи, як це сказати, навіть худорлявий і водночас жирний хлопчик, типа skinny fat по-англійському. Тому... Тобто, коли я навіть в серпні тому ж самому, або навіть до того, як я почав займатися, тренуватись і всяку іншу фігню робити відносно до спорту, то я бачив себе як, типа, трохи накачаний челик. Типа, я вважав себе сильним, там щось дуже жорсткий, і я міг там щось... Я не знаю. У мене просто була оцінка, самооцінка трохи висока і все. Поки я не почав займатися. Після того, як я почав займатися, я розумів, що, типа, о, братан, все це було <laughs> занадто для мене. Але зараз в мене все добре, типу, я отримав... Я не скажу, що я отримав, я маю тіло, яким я задоволений, типу, от такий от трохи накачаний. І, знаєш, я вже отримав звання від своїх друзів, типу, качок, тому <laughs> це достойно того мати. Це реально, якщо тебе друзі називають качком, то що тобі треба ще? Якщо ти зараз, наприклад, такий самий skinny fat, отакий от, то ти і не худий, і не водночас трохи товстий. Тебе таке, знаєш, тіло посередині десь між тим, то, братан, тобі <laughs> не повезло. Але якщо в тебе хороша генетика, як в мене, типу, що в тебе дуже швидко ростуть м'язи, чи, я не знаю, ти можеш дуже швидко скинути вагу, то тобі буде легко набрати там масу м'язову і отримати всяку дівчат. Тобто, Да. Качалка принесе тобі дівчат. То, що як ти тренуєшся, тобто ти прокачуєш своє тіло, ти стаєш там більш м'язистий. То, що ти качаєшся, тобто ти прокачуєш своє тіло, ти, по-перше, стаєш більш впевнений в собі, це по-перше. По-друге, тобі... Я не знаю, я ще не перевірив, але ти подобаєшся більше дівчатам. Тому що ти впевнений, ти маєш накачане тіло, ти, типа, хоч трохи якось вкладаєш роботу в свою, в своє життя, то в своє тіло, в самого себе. І третя річ. Те починають поважати інші хлопці. Ну, типа, і інші чоловіки, як тобі там комфортно. Тому для мене це було важко спочатку почати займатися. Типа, я там ще від серпня хотів, вроді, почати займатися. Тобто, е, там зробити там пару віджимань, пару присідань, там пару качати прес. І мені було важко, дуже, дуже сильно важко в це зайти, отримати оцей от вплив, що я так і кожен день можу качатися, там, віджиматися там і щось таке робити. Я деколи пропускав дні, деколи я робив це на природі. От я якраз хотів робити це на природі. Тобто мені... Я один раз це зробив, і все, і більше в мене не було ніякої консистентності. Тобто я хотів просто стати накачаним, типу, оправдати всі свої... Е, не оправдати, оправдати очікування всіх, хто зі мною спілкується, типу, ух, який ти хороший, ти так витягнувся, ти такий хороший, набрав м'ясо, типу. Я такий, да, я хочу, <laughs> але мені було дуже важко почати це робити. Тобто, і саме тоді, я навіть це забув, це, можливо, навіть було через ментальне здоров'я, як ти до того відносишся. Тобто, якщо ти хочеш дуже сильно прокачати себе, почати качатись, дивишся такі от мотиваційні ролики і тобі нічого не допомагає, то, по-перше, треба сфокусуватися на своєму ментальному здоров'ї, братан. Це саме найперше, що ти можеш зробити. Тобі треба почати медитувати. Да, я знаю, що медитація — це <laughs> річ абсолютно не зв'язана зі спортом, типа, як? Як мені може вона допомогти, але мені помогло. Я думаю, що тобі теж поможе. Хоча я почав займатися швидше, ніж медитува-, медитація, типа, але все одно воно мені більше помогло створити консистентну звичку, аніж інші якось способи, типу, качатись там зранку чи ввечері, чи щось таке. Да, ти можеш зробити рутину, можеш зробити цілий день своєю звичкою, але тобі потрібно зрозуміти, типу, що деколи і твоє ментальне здоров'я, як ти відносишся до цього, може впливати на те, як ти будеш часто виконувати цю звичку. Якщо вона тобі абсолютно не подобається, але ти хочеш прокачатися, ти хочеш отримати дівчат, то спочатку тобі треба прокачати своє ментальне здоров'я. Бо деколи навіть кажуть, що качалка дає людям, ну, оберігає їх від <laughs> суїциду, тому що деякі качки, які там за своє життя приділили качалці, типу, оп, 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 то вони можуть мати депресію. В них може бути депресія через те, що... Я навіть не знаю через що. Але я хочу тобі розказати про те, як ти можеш почати це зробити дуже легко, почати займатися. Тобто, медитація, як хочеш, просто легше буде тобі почати. Але як саме почати займатися, це легко, це просто потрібно. Можеш навіть після цього відео зразу піти і позайматися, як хочеш. Просто знайди в Ютубі якусь рутину, типа, за якою ти слідуєш за ютубером якимось, якогось фітнес-блогера подивись. Тобто, э, как накачать свой <laughs> свой пресс, щось таке, тобто на вісім хвилин там. Я думаю, що там є рутини, на яких ти можеш почати займатися. Тобто там ютубер виконує вправи, і тобі за ним треба повторювати на якийсь там час чи на якісь там е, повторення. Я рекомендую більше на час робити, тому що ти можеш більше сфокусуватися на своїй формі, і це буде просто легше повторити за ним, тому що якщо він робить не повтори, то він швидше робить, і ти, типа, <laughs> не можеш так швидко за ним повторювати, тому хоча б на час. І саме найбіль... найкри... Що? Саме найцінніше, що я можу тобі дати, який пораду я можу тобі дати, це починай з малого. Навіть шести хвилин на тренування на прес дасть тобі хоч трохи розвитку. Тобто не починай зразу з двадцяти хвилин, з тридцяти хвилин. Починай з маленьких тренувань. Ти ще не, абсолютно не, ну, не можеш нормально виконувати всі вправи, тобто в тебе нема витривалості. Так ти маленькими тренуваннями їх ясно, що легше робити, але ти зможеш легше і сильніше прокачати свою витривалість і силу. Бо якщо ти зробиш дуже довгу тренування, то, по-перше, в тебе не буде бажання <laughs> повертатися сюди знову, тому що в тебе все тіло буде боліти. Чи яку там групу м'язів ти собі вибрав. По-друге, ну, тобі не захочеться це робити, тому що ти, типу, а, довго. Хоча, коли ти займаєшся, то коли ти повністю сфокусований на цьому, це недовго, це типу як медитація, ти просто сфокусований на цьому і в тебе час іде. Так само, як я на відео зараз. Я десять хвилин вже в відео і мені швидко час прийшов. Пробуй займатися хоча б навіть один раз в тиждень. Тобто шість хвилин один раз в тиждень. Я думаю, що ти можеш це зробити. Якщо тобі важко якось почати звичку якусь робити, то можеш один раз в тиждень. Потім два рази в тиждень, наступного тижня, потім три, потім чотири, потім п'ять. І виходить, в кінці місяця в тебе вже чотири рази в тиждень. Або ти можеш зробити, типа, раз в тиждень і в місяць. Я не знаю, якась тупа аналітика. Саме найважче просто почати. Коли ти почнеш, ти побачиш прогрес, і прогрес — це природній мотиватор. Тобто, коли ти бачиш, що в тебе щось є, <laughs> якийсь прогрес в чомусь, то ти природньо захочеш це зробити далі. Тобі виділиться дофамін, і ти захочеш це далі зробити, то ще раз. Тому, якщо ти побачиш прогрес від своєї якоїсь тренування, що в тебе, наприклад, болить група твоїх м'язів, наприклад, твій прес, то не думай, що в тебе <laughs> все, кінець світу, типа, нікого в цього не болить, а в тебе, тільки в тебе. У всіх болять м'язи після того, як вони позаймаються. На наступний день, якщо що. Це означає, що твої м'язи виросли, що ти нарешті отримав гіпертрофію, і не бійся слова гіпертрофія, тому що це означає, що <laughs> це ріст м'язів. Саме найлегше, як я можу це пояснити. Тому, якщо тебе болять м'язи на наступний день, це означає, що в тебе вони ростуть. Це означає, що прогрес. І коли вони перестануть в тебе, ну, боліти, то ти подивишся в зеркало, побачиш, в тебе виросли там грудь твоя, ти такий: «Oh my God! <laughs> Давай ще, я хочу ще більше!» І тому <laughs> тобі захочеться ще.
І так можна легко отримати залежність від своєї звички. Залежність, тому що ти просто захочеш робити це ще і ще і ще, поки ти не станеш таким огромним качком, який робить. Робить. Тому я думаю, що я тобі поміг в такому короткому відео. Ну, звісно, не коротке, але. Да. Я надіюсь, що я тобі поміг з тим, як утворити твою нову звичку. І бажаю тобі легкого утворення нової звички. Тому пока, бро.